Скажи мені, будь ласка, рандомна людина, яка дивиться це відео. Тільки у мене батьки вміють перебільшувати. Не то, що вміють, а просто постійно це роблять. Ну, не зовсім батьки, а все-таки бабуся. Але мені здається, що цю фразу, ці фрази, які я зараз скажу, знайомі абсолютно кожній людині. От відповідь на запитання, чому вони це роблять, я знайти не можу. Може, ви мені підкажете. Наприклад, якщо на часах шістнадцята десять, бабушка мене запитує, скільки годин? Каже, шістнадцята десять. А вона каже, а, то вже п'ята година. Типу, або п'ять годин. <laughs> Серйозно? Типу, де четверта? Четверта, десять. Четверта година, десять хвилин. Ну, ніяк не п'ять годин. Наступне, от моєму брату сімнадцять років, і типу сімнадцять, і там два місяці. А в мене завжди бабушка каже, вісімнадцятий рік. Вже от вісімнадцятий, ну блін, коли ж дитині, наприклад, два місяці, ти ж не кажеш, що їй рік вже, правильно? Тому що їй все-таки сімнадцять, не вісімнадцять, але чомусь, ну, отак. Наступне, це також, я думаю, знайоме кожному. Я нічого не буду справляти на день народження, взагалі нічого робити не буду, нічого, це на минуточку тридцять гостей і два накритих стола. <laughs> Чому вони це роблять? Наступне, це було якраз